Після двадцять четвертого лютого задачі, які виконують наші інженерно-саперні підрозділи в Національній гвардії, зокрема в нашій частині, вони досить актуальні і досить небезпечні. З дві тисячі чотирнадцятого року ми здобули досвід, який нам допомагає в роботі зараз. Ну, завдяки тому, що в мене в групі розмінування є військовослужбовці, з яким можна довірити, і яких я впевнений, зібралась така команда, з якою можна працювати. Вони раніше були на кон-, проходили військову службу на кон-, за контрактом, але під час початку війни повернулися по мобілізації. Зокрема, інженерно-саперний взвод нашої частини залучався до виконання завдань з інженерного забезпечення дій підрозділів, як на Южноукраїнській АЕС, де ми проводили обладнання позицій, в Київській області, де два з половиною місяці проводили розмінування території після того, як війська Російської Федерації залишили Київську область. І також останнє відрядження це було в Харківська область, де ми не лише проводили заходи з розмінування, але й встановлення мін перед позиціями наших підрозділів. Дуже багато було мін, які встановлені на розтяжки. Мінування проводилось засобами дистанційного мінування. Міна, так званий пелюсток Пе Еф Ем один. Досить багато ми зустрічали їх на території Харківської області. Маленька, але вона відриває кінцівку, якщо на нього наступити, і людина стає інвалідом. Таких мін дуже багато там ми зустрічали, знищували їх, знешкоджували. Особливо, коли зараз листя впало, трава висока, їх не, не дуже видно, не дуже побачиш. Те, що і там багато показують відео, як знімають, як їх там знищують камінцями, колесами, я би такого не радив повторювати, тому що є випадки, коли металеві частини, які тут є, потім військовослужбовці від них зазнають поранення. Порада, щоб місцеві військовослужбовці, які несуть службу, не займались знищенням таких мін. Є спеціалісти, які приїдуть, знешкодять і, або знищать їх. В нашій професії потрібно бути завжди обережним, уважним на всі сто відсотків.